Доброго вечора. Сьогодні я пропоную так зробити такий розклад на таку тему. Хто ти мій сталкер? Ну, тобто, хто за вами слідкує постійно, дивиться, де ви, що ви, не може ніяк <laughs> заспокоїтись, ви прям його, можна сказати, бентежите. Давайте, давайте. Перший варіант, другий варіант. Вибирайте, і ми почнемо. Так, другий варіант ми прибираємо. Перший ми залишаємо. Ух ти. Перший варіант. Так. Хто ти мій сталкер? Бачите, сталкеру щось. Щось сталкеру грустно. Давайте. Хай він розкриється, і ми дізнаємося, хто він. Хто ти мій сталкер? Перший варіант. Так. Ух ти. Так. Бачите, да, я трошки так підвину. Ну, хай так. Так. Хто ти мій сталкер? Хто ти такий? Ух ти, перевернута карта. М-м, мене колода перевернутих. Я, я працювала з перевернутими. Але, значить, так повинно бути. Хай буде так. М-м, ну, ладно. Хай буде так. Ух ти. Перевернуті карти. Добре. Добре. Так. Хто за вами слідкує? За вами тут слідкує, щоб ви зрозуміли, це з минулого. Це з дуже-дуже вашого минулого. Це, ну, давайте я вам скажу, для кого підійде варіант. Це коли ви, щас я сформулюю, тут є, по-перше, дієва особа, це чоловік, мужчина. Мужчина – це ваш бивший. Можливо, ви з ним просто зустрічалися, тому що тут а, я не бачу, щоб тут був, але чому би і ні? Ну, можливо, був офіційний шлюб, можливо, був офіційний шлюб. Як варіант, так, з натяжечкою на п'ятдесят на п'ятдесят, можливо. Ви просто зустрічалися. Тобто тут йдеться про вашого чоловіка. Чоловік, з яким не склалося, а, підсказочка, підсказочка. Вас У вас з ним, крім того, що, можливо, був, якщо був шлюб, да, ну, якщо просто зустрічалися, ви з ним розсталися, якщо був шлюб, ви з ним розлучилися офіційно, і тут, можливо, було запліднення, запліднення дитини, і ви не, ну, як на якомусь сроці тут був зрив, зрив вагітності. Якщо це було, це ваш варіант. Це ваш варіант. Ваш сталкер, ваш чоловік. Щось в нього, знаєте, щось в нього трапилось в житті, щось в нього трапилось. Можливо, в нього якась є жінка, і там в даний момент, можливо, коли ви розсталися, він знайшов нову жінку, але я вам скажу, в них щось не вийшло зовсім від слова зовсім. Тобто, якщо вони там працювали, да, там, ну, як працювали, відпрацювали над відносинами з тою жінкою, щось, ну, поки що я не бачу, щоб в них, знаєте, був, а, я б сказала, розлучення, але він споглядає за вами, він слідкує за вами. І, до речі, я скажу так, в їх, в їх родині теж вона не може народити дітей. Чомусь вона споглядає на, ну, споглядає, крім того, що він споглядає, тут споглядає та інша друга жінка. Вона теж слідкує. Я б сказала, тут як дві людини за вами спігля... ну, споглядають, слідкують. Ваш сталкер, тобто по цьому варіанту це з минулого чоловік колишній і його жінка. Тобто, ну, я б сказала, можливо, вони не разом спігля... ну, за вами, да, там слідкують, він собі, вона собі. Можливо, він, можливо, він, знаєте, можливо, тут була якась розмова, він щось там, ну, буває такі розмови, коли чоловік щось різко каже, або вас згадав. А, і, ну, він, я б не сказала, щоб він хоче або поверну, повернутися, або що, ну, але він слідкує. А ось та жінка слідкує, вона, я так думаю, розумію, що вона боїться, що в них не вийшло з дитиною, і тому він може повернутися до, до вас вдруге. Вона, до речі, я, я вже повторюсь, що вона теж не може, вона, знаєте що, вона не може запліднити. В неї тут причина така, що вона не може запліднити зовсім. Від слова зовсім, зовсім, зовсім. Немає, немає діток в них. Карта перевертається, немає діток, діток, діток. І як пара, знаєте, як вони, між ними така сталася, щось я вам скажу, як... Ах, Відстань. Відстань. Чоловіку вже не цікаво, вона непродуктивна, вона нервує і все. Ось такі люди за вами, за вами слідкують. Такий перший варіант. Вибачте, якщо я довго, да? сім хвилин. Так, другий варіант. Другий варіант. Хто мій сталкер? Подумайте, загадайте, можливо, це буде сьогодні ваш варіант. Хто ти мій сталкер? М? Так, бачите, да? Ух ти. Так. Ух ти. Цікаво. Ух ти. Хм. Так, давайте дивитися. По цьому варіанту дуже цікаво. Тут за вами слідкує, зразу кажу, жінка, одинока жінка. Одинока жінка. Прям одна, одна, одна. Чомусь показує, що вона одна. Можливо, вона не заміжня. Така якась складається ситуація. Її, ну, я скажу, її ви трошечки дратуєте. Для неї є якась дуже, знаєте, така, коли вона вас бачить, серце щемить. Але серце щемить, крається не від того, що вам погано, а від того, що у вас все гарно, що ви, я вам скажу так, ви зовні, ця жінка вважає, дуже гарно виглядаєте. Ну, ви така, знаєте, стайлова. Просто, я б сказала, жінка, от вона, коли бачить вас, вона думає, що жінка просто горить, як сонечко, блістає, горить, як сонечко. <laughs> Це воно про вас. І їй дуже хочеться так же блистати, горіть, як сонечко. Тобто її не подобаються ваші фізичні природні дані. Вона бажає, вважає, що ви дуже гарна, що ви дуже гарна і, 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 і.
Хм. По плюс ще, я вам скажу, її трошечки роздражає те, що ви робите. В будь-якій області своєї професії ви є, так як вона вважає, ви є мастер своєї справи. Ви прям дійсно робите все прям, прям very good, у вас все, я б сказала так, складається гарно, ви прямо, ну, вона, крім того, ну, вона вважає вас гарним мастером. Крім того, що ви дуже гарна, ярка, притягательна, така вважає, що ви фартова і вам якось везе в житті більше, ніж їй. Що ви така, знаєте, вам погано, не погано, але ви така хоп, так от, ну, якби вона вважає, що доля к вам дійсно поблажлива. Тут йдеться про завідки. Людина вам завідує, людина бажає, не дуже нервує по цьому приводу. Вона, я б сказала, знаєте, яка сфера? Сфера перша, тут зразу падається якийсь, якийсь практик. Жінка майстер-практик, щоб ви зрозуміли, практик. Це може бути прям магія, тут падає така магія, магічна магія. По-перше, можливо, ну, щоб так не натякнути, можливо, мастер таро, але більше як тут практик. Таро, таро, так я би сказала би. Ну, давайте я підсказочку вам дам, вона працює бистро, коротко, на самоті. Вона приймає людей ще десь, знаєте, не обов'язково, що вона приймає людей так фізично, вона може з людьми працювати на відстані. На відстані. А ну, трошечки давайте ще запитаємо, що, що це за відстань така. Да, вона вважає вас конкурентка. Значить, і ви, якщо вона практик, значить і ви практик, тому що вона вважає вас прям конкуренткою, конкуренткою. Але що ви якось, знаєте, якось от у вас все виходить краще, гарніше. У вас виходить, як вона вважає, якось ви робите це нестандартно, і у вас якось дуже гарно виходить. Жінка, я практично підсіла на вас, підсіла на вашу роботу, можливо, вона слідкує, ви там, ну, ви, може, ведете свою сторінку, десь там щось пишете, щось звітуєте, да? Можливо, ви, ну, якщо ви теж практик, да, в якоїсь практиці. І от ось вона слідкує за вами, слідкує за вами, за вашою роботою. Кожен день вона підсіла, як на іглу на вас, <laughs> я вам скажу, і бісить її, і бісить її.
Але не може від вас відірватися. І що я ще можу сказати, що ви з цією людиною не знайомі, ніколи її не бачили в житті. Вони... Це просто так якась з інтернету за вами слідкує і все. Дружити вона не хоче, їй це не дуже цікаво. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Жінка хоче так же, як і ви. Але ось, знаєте, ви от що не зробите, ви краще. Ви краще, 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 краще це все робите. Ось така жінка. І ще така підсказочка, вона ще щось може бути на вас, щось може робити на вас. Або захоче в майбутньому, як відрізати від вас вашу удачу, вашу прям удачу в роботі, красоту, все, щось вона буде спокушатись. От це просто, знаєте, ущербна людина. І все, я по-іншому не, не можу сказати. Це ущербна людина, яка захоче забрати ваш такий, ну, забрати вашу вдачу. Ось так. Да. Вона, до речі, нещаслива в любві, щось у нього не виходить, і ви ще краще работаєте. В общем, ви, ви цю жінку дратуєте. Ось такий варіант. Так, дякую, що ви мене прослухали. Я бажаю вам гарного вечора, щоб такі люди якось, знаєте, щоб їх вся злість, це все, що вони вам бажають, ці їх завідки. А, можливо, да, хай копірують вашу роботу, хай, можливо, вона тут забере, можливо, вона щось почне робити, щоб, знаєте, я б сказала, щоб у вас була така, знаєте, як природна защита, і щоб так, як, як м'ячик, так чик-чик-чик-чик-чик-чик, і відстрілювалась, бо вона тут щось захоче прибрати вас до рук. І я ще вам скажу, поки вона буде жити, якщо ви будете практикувати, да, і ви, ви там, можливо, я повторюсь, ви ведете, да, свою сторінку, можливо, свій, свій канал, можливо, ви достатньо а, відома людина. Вона буде, от, знаєте, поки вона не ляже, вибачте, в, господи, цвинтар, да, вона буде за вами слідкувати. Все, дякую. Дякую, бажаю вам гарного, гарного вечора, тихої ночі, бережіть себе і просто бажаю вам щастя, натхнення і успіхів. І дратуйте своєю роботою, продовжуйте дратувати інших, хай вони дратуються. А вам багато-багато-багато успіху. Дякую. До побачення.